Близько 15 сантиметрів снігу випало протягом минулої доби на територію області. Через снігопад рух на дорогах ускладнився. Зокрема, на підйомах та мостах утворювались затори через автівки, які не могли піднятись вгору. Найскладніша ситуація склалась ввечері на трьох мостах міста – Подільському, Чуднівському та на вулиці Жуйка. Вантажівки та маршрутки із снігу за допомогою спецтехніки витягали рятувальники. Водій Юрій каже, зараз містом їздить із швидкістю не більше 30 км за годину. Найскладніше виїжджати із засніжених дворів чи провулків.
Найвища передача, на якій я зараз їду, це третя. Все. Третя і так потихеньку, потихеньку, потихеньку. От. Тому що неможливо. На першій передачі взагалі, от дивіться, от трогаються машини, фактично всі буксують. Всі буксують. Незалежно від того, яка резина стоїть. Чи зимня, чи шипована.
Перед виїздом з дому годину позаймався фізкультурою, жартує Андрій. Чоловік живе у провулку на околиці міста. Додає, центральними вулицями Житомира проїхати можна. А от на другорядних вулицях чи у провулках сніг не розчищали. Отож туди заїжджає на свій страх і ризик.
Щоб виїхати зараз на дану годину в город, от, потрібно було вставати в 7 ранку і цей сніг весь розчищати в провулку. Люди біля своїх воріт, там у кого немає машин, почищать, це одне, і це чистиш, чистиш, чистиш.
З початку снігопаду на вулиці міста вийшло більше 10 одиниць снігоприбиральної техніки. В першу чергу розчищали центральні вулиці, мости та шляхопроводи. Продовжують працювати і сьогодні.
На даний час іде знов просипка вулиць, і плануємо після обіду, ближче до вечора, чистити знову вулиці. Чому зараз посипається? Щоб зробити більш кашу і розбити дороги.
Аби запобігти ДТП та дати змогу відпрацювати снігоприбиральній техніці на міжнародних автодорогах, що пролягають територію області, обмежили рух вантажівок. Після розчистки автотрас рух відновили. Зараз на магістралях продовжують працювати 5 підрядних організацій.
Колапсів нам вдалося уникнути. Були деякі затримки в русі, але рух забезпечено, проїзд забезпечений. Працює і на сьогоднішній момент, і на зараз працює більше 60 одиниць техніки на дорогах області.
Через снігопад на території області збільшилася кількість дорожньо-транспортних пригод. За минулу добу зареєстрували 16 ДТП. У одній аварії були травмовані. Більшість ДТП стались саме через засніжені дороги. Наприклад, ось як ця аварія на Чуднівському мосту.
Патрульні несли службу в посиленому режимі, були виведені додаткові екіпажі, допомагали водіям визволяти свої транспортні засоби з снігового полону. Так, частина аварій дійсно сталася через погодні умови. Тут незалежно від того, їде один транспортний засіб, коли він вже котиться, він чіпляє інший. Тобто таких дорожньо-транспортних пригод збільшилося.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.